Напередодні Дня фізичної культури і спорту України у Нововолинську відзначили нагородами спортсменів та людей, які своєю роботою пропагують та розвивають спортивну галузь. Із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Борис Карпус.
В нас гідно представлено місто в спортивній сфері. От, тут за цим круглим столом зібралися люди, які все життя віддали спорту, фізичній культурі, ігровим видам спорту, індивідуальним, іншим, організації як там олімпійських видів, так і там і дворових, і решта інших видів дозвілля. Абсолютно широчайший спектр. Я дуже радий, що ви пов'язали своє життя зі спортом, з активністю. І найголовніше, що ви бачите результати своєї роботи. Бо коли кожен раз ви бачите, що там дитина чи учасник досягає якихось результатів, то ви розумієте, що це безпосередньо ваш труд, ваша віддача, ваші знання.
З нагоди свята почесною грамотою міського голови нагородили директора спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» Володимира Цвида. А подяки мера отримали директор Нововолинської дитячо-юнацької спортивної школи Валентин Бортнічук та спортсмен-гандболіст Степан Римарчук. Окрім того, Валентин Бортнічук був нагороджений нагрудним знаком «Профспілкова звитяга», котрий передав голова теркому профспілок Роман Юзефович. До слова, напередодні представники галузі фізичної культури області отримували вітання у Волинській ОДА. Серед них були і нововолинці. Зокрема, грамотами профільного управління нагороджені начальниця відділу у справах молоді та спорту Нововолинської міської ради Надія Дячук та тренер-викладач з гандболу Володимир Хомюк. Слід зазначити, що окрім участі у змаганнях та чемпіонатах, нині нововолинські спортсмени також захищають країну на передовій та волонтерять. Тож бажаємо усім міцного здоров'я, перемоги та мирного неба.